Мм. Але як бути з цими примарами?
Лиши це чарівній Леді Баг.
М, Підкріпись!
Синхронізуймо годинники.
Тепер у мене такий самий відлік.
Підкріпись. Готовий, Астрокоте?
Готовий, Космобаг.
Добре, стартуймо! Чарівна Леді Баг!
Вдалося!
Вдалося!
Няв, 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 няв-няв.
Як гарно, що це за мелодія?
Класичний твір. Так казав Кототустра. До речі, про що ти хотіла поговорити на Ейфелевій вежі?
О, нічого важливого, забудь.
Хм.